Олександр Володимирович, доброго дня. Знаємо, що зараз підприємство «Подільськтеплокомуненерго» активно веде підготовку до наступного опалювального сезону. Розкажіть, будь ласка, нам про це більш детально, які саме зараз роботи ви виконуєте?
Доброго дня. Ну, звісно, ми вже почали підготовку до опалювального сезону ще восени, як тільки завершили попередній опалювальний сезон. Ми зразу розпочали з підготовки котелень. Коли більш просохло, більш суха погода стала, ми розпочали земляні роботи з заміни теплових мереж. Вже поміняли магістральні ділянки магістральної мережі по проспекту Перемоги, замінили ряд ділянок розподільчих мереж по військовому містечку, на Мельниченка вулиці, по Кузовкову вулиці. І зараз наразі продовжуємо заміну вводів в будинки. По котельням вже майже на 100% закінчили підготовку. Залишиться лише покраска, побілка, десь підштукатурити треба, десь підкрасити, щоб більш естетичний вигляд був.
Загалом, який зараз стан тепломереж у нас у місті?
Стан тепломереж задовільний. Ми вже кожен рік міняємо все більше і більше теплових мереж. Аварійних у нас вже немає. Є просто старі, але вони витримують гідравлічне випробування, і ми їх готуємо до наступного опалювального сезону, ті, що не встигаємо поміняти.
Роботи в мікрорайоні Черемушки. Тобто подільчани бачили, там неодноразово була перекрита дорога. Що ж там таке було?
Після гідравлічних випробувань ця ділянка тепломережі не витримувала випробування, і шляхом вскриття теплотраси ми виявили, що значний корозійний знос магістрального трубопроводу діаметром 250 мм, і було прийнято рішення замінити ділянку від угла енергетиків до камери врізки на 9 школу. Там близько 200 метрів тепломережі. Ми її десь на протязі 2-3 тижнів поміняли.
По планам, до якого місяця має завершитись підготовка до опалювального сезону?
Згідно з затверджених планів, підготовка до опалювального сезону повинна завершитись до 15 вересня. Ми закінчимо її ще раніше. На рахунок відключень світла, якщо такі будуть мати місце, а судячи з нинішньої ситуації, то вони будуть мати місце. Всі котельні міста забезпечені генераторами. Вони вже встановлені біля котелень, і в разі необхідності будуть запущені, і подільчани будуть отримувати тепло згідно з температурним графіком в належній якості і в об'ємі.
Дякую вам за розмову. Сподіваємось, що наступний опалювальний сезон дійсно пройде без проблем.
Так, ми теж на це сподіваємося і зробимо все від нас залежне, щоб так і було.